Це Львівський обласний ендокринологічний центр. На його території також розташована і кафедра ендокринології Львівського медуніверситету. Ще тут є стаціонарне відділення на сімдесят ліжок. Олеся Кіхтяк – професорка кафедри ендокринології. Сьогодні другий день її голодування. Так протестує проти рішення облради про припинення діяльності центру. Його хочуть об'єднати з іншими медзакладами.
Ну, я вам скажу, що я вночі спала погано. Напевно, далися в знаки цей, ну, перший день і хвилювання, як я тут буду, тому що я рішення прийняла, але я не знаю перспективи ні своєї фізичних можливостей, ні як скоро це питання вирішиться.
Ендокринологічний центр та ще один медзаклад мають об'єднати із обласним діагностичним центром. Таке рішення прийняли обласні депутати двадцятого вересня. Медики ендокринологічного центру кажуть, їх стаціонарне відділення не перенесуть в одне приміщення, а ліжка розділять по кількох лікарнях.
Нас хочуть об'єднати з обласним діагностичним центром, який, куди переїде тільки поліклініка, а стаціонар зависає на вулиці. Тобто нам пропонують п'ятнадцять ліжок в обласній лікарні, двадцять у госпіталі ветеранів війн, при наявних зараз сімдесяти ліжках, які у нас зараз є, і яких нам катастрофічно не вистачає.
Директор обласного департаменту охорони здоров'я Орест Чемерис каже, зміни допоможуть покращити якість надання медичних послуг. Працівників центру після об'єднання не звільнятимуть.
Суть реорганізації полягає в тому, що амбулаторна служба, вона зберігається, вона буде надаватися на базі діагностичного центру, також інших віддалених підрозділах діагностичного центру. Ми говоримо про те, що пацієнт з ендокринологічною патологією буде мати можливість до усіх діагностичних маніпуляцій.
Працівники ендокринологічного центру кажуть, на реорганізацію погоджуються, але лише за умови, що і поліклініку, і стаціонар перенесуть в одне приміщення. Якщо ж їх умови не виконають, будуть організовувати нові протести. Анастасія Ярмоловська, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.